Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і саме сьогодні у нас немає дуелів, як я понімаю, да? Да, дуелів у нас немає, но ми можемо попробувати якраз за цей час підкачати Грома, щоб він доганяв уже Барона і Перла, в принципі. Ну, на Перлі мені тут взагалі нема що качати, дві гри виграти, а от на Громові буде реально тяжко. Тому навіть я і не знаю, в що мені пограти, в Гемкраб чи, можливо, в Шедешечку. Кстати, Шедешечка доволі вроді непогана, можна попробувати стартанути тріо, подивитися, що ми все-таки зможемо зробити, і попробувати підфармити. Хоча, хто зна, хто зна. Тут уже, звісно, залежно від того, яку нам команду кине, бо, кстати, проти нас, походу, ботики. Походу, реально боти, я не знаю. Ну, якщо боти, то хорошо, мені це на руку. Якраз топ-1, це буде супер. Плюс є чобіток, чобіток, коротше, мене підкидує. Я поняв. Давай сразу якось я попробую пожить. Отако туди понакидаю. Когось там даже розбив, сразу ультую. Так, ну я задефати не зміг нічого. Но я зміг перепобивати пару чоловік. Отако. Хопа. Капець я тут начудив. Капець я там начудив, народ. Так, сразу по барліку, но по барліку не попадаю. Плюс тут летить ця штука на мене. Давай ми тако перепригнемо. Вона мене отруїла. Вона ще й больно отруює, чуєш? Мені підхилиться б чуть-чуть. Обалдеть, чого ти по барлі не стріляєш? Це вообще, мені, походу, в соло придеться вигравати. Зато в мене плюха, йо-майо, так що я можу і в соло. Я не думаю, що хтось мені щось зробить. Проти нас одна команда, вони без банок взагалі. Отако зроблю, винесем всіх. Отако. Все, хорошо. Easy перемога. Я чисто в соло затащив 56 тисяч демеджа, ця взагалі нікого не била. В общем-то, ну, фріки зі мною були в команді, ну нічого страшного. Перемога є перемога, і кубки є кубки. Давай подивимося, що буде далі. Можливо, далі мені пощастить на команду, тому що тут все-таки все грається чисто на команді. В соло тут не витягнеш. Ну, звісно, можна попробувати, але навряд чи. Хай пацки шурують вниз туди. Я закачаю цю бокову. Угу, я поняв, вони рішили розділитися. Кенджі рішив просто побігати, подивитися, що відбувається. Ну, в общем-то, такі діла. Ладно, давай пробувати думати, що нам робити далі. Я то можу отако якось накидати, ну. Опа! От мене й винесли. Ти поняв, як вона мене через стіну пробила? Ель Прімо начудив, йому щас хана.
Чи ні? Ну йому хана. Ну наш він пішов слився тупо 1 в 3 чи 1 в 2. Мінус 7 кубків сразу. Обалдетель, примо фрік. Отак тут і грай в тріо ШД, тому що як тут награтись? Особо й не награєшся, пацанчик з приколом. Я що, блін, топ-1 тоді взяв, що щас топ-4, я там в плюс 2 кубка вийшов. Ну це не серйозно. Давай гаджет потрачу, ну нічого страшного. У мене він, в принципі, откидешся, я особо і не парюсь. Отут поможемо, отут поможемо. Надо помагать, надо помагать. Шарф пішов уже нападать. Цей шарф откис, там наших валять трохи. Надо подумати, що робить. Подумати, що робить, на кого нападать. Я там Емс репнув, в принципі. Ага, він аж так, да, ульту викидає. Так, цей репнув, хорошо. Так, в цей банок багато. Ого, що це за двіжуха заспавнена? Я таки не поняв, що вона нам дає. Отако поможу. Чим зможу, ну. Не-не-не, блін, опять топ-4! Ми так хорошо жили, у нас так хорошо банок було, капець. Я не знаю, як грати. Я не знаю, я в соло на громові не винесу просто. Ну, я можу попробувати, но це просто прикол, блін. Я не знаю, у нас так все було нормально, нас просто з усіх сторін розвалили і все. Як так вийшло, я так і не поняв. Да, ну що поробиш? Давай в соло попробуємо. Я тут закидальщиків більше не бачу, я один. Ну, як обично. Як мені тут все зробити, я поки не знаю. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати щось робити. Так, 40 демеджу. Все, тепер, по ідеї, я з трьох плюх зможу виносити ящика, правильно? Так, ну я цього відігнав чуть-чуть. Він мені, кстати, кинув ту приколюху, щоб я, типа, тепнувся до нього. Ти поняв, щоб мене притягнуло. Так, ну по Шеллі дам тоді плюху. Що мені ще робить? Ще одну плюху. Ну, ульту накачую. Там ще одна Шеллі. Так, да, він магніта кидає, ти поняв? Ну я її виніс. Я її виніс після себе, щоб вона особо не болтувала, але топ-4. Ну, хоча диви, топ-4 вийшло взяти. Можливо, все-таки я зможу і, ну, підкачатися тут. Ну я, чесно кажучи, взагалі не впевнений. Можливо, це просто перша каточка, того в мене вийшло так зробити. Ну, так само, як в першій, коли ми в тріо ШД були. Ой-ой-ой. Так, ну, банку вийшло зафармити. Так, що там, пацан?
Так. Пацан, ну просто ніяк, ніяк. Особливо, що в шарфа оце стрибок, він спочатку тим стрибком мені дав, потім своєю ультою. Коротше, а як грома то качати? Я привик його в дуелях качати. <laughs> Як його качати взагалі? Ой-ой-ой, оце прикол. Як же грома викачать, га? Поки не знаю. Так, ні, тобі я вообще. Ого. Там якийсь прикол, блін. Ну він щас ті дві піде качати. Отако зроблю. Просто мінус шарф, який АФК стоїть. Ну мене цей винесе. Я просто тікаю. На ульту. Ну, я його виніс. Я не знаю, хто перший кого вбив, але топ-3, по ідеї, да? Або топ-4. Топ-4. Ну, понятно, мені взагалі ніколи не щастить. Я, по суті, вернув те, що програв. Хоча ні, навірно, ні. Блін, а як грома то викачать? Як? Я не соображаю вообще. Прикинь, у них стрибки там, блін, третього левела, у мене ще першого. Ну, понятне діло, я ж не граю, не прокачуюсь в таких моментах. Ну, Бібі я її ще нічого не зроблю. Ого! Хорошо з джетпаком, да, грається. Ще супер. Ні, чуваки, ШД це не для грома вообще. Це не для грома гра. Я його так ніколи не викачую. Так я 30 кубків програв на ньому, ти поняв? 30 кубків. Це вообще прикол. 30 кубків я програв. Як? Давай гемкраб. Супер не люблю ці режими командні, супер не люблю. Тому що я чого люблю соло грати? Тому що в соло я сам розраховую тільки на себе. Но в командних режимах, блін, як би ти чітко не тащив, ну в тебе все одно може бути два фріка в команді, які тупо слиють тобі ігру. Один може лагати стояти, другий ще щось, усе на місці стояти просто. Ну, типа, що хоч може бути, поняв? А коли ти, ну, сам граєш, то ти на себе чисто розраховуєш, ти граєш сам на себе і все. І ти сам розраховуєш тільки на себе. От прикинь, ну щас цього теж винесуть. Хоча вижив, слава Богу. Оцього поможи мені вбити. Ну він навіть по ньому попасти не може. Що говорити про бравлера? Ну мене з'їли. Ну нічого страшного, в мене гемів то й не було. І мої чуваки геми то підлутали. Просто що мені далі робити? Я то тако зроблю, ну він просто випригнув звідти, все. У мене гіпер дуже сильний, він може переіграти повністю ігру, ніби його дофармити. Ну я навіть попасти тупо не можу. Я не можу попасти абсолютно вже стільки раз. Ну в них 9 гемів. У них 9 гемів, я гіперку не можу докачати. О, у нас хтось хорошо зіграв. А я не знаю, в кого все.
Я не знаю в кого. Десь там, напевно, в тому вуглі. Да, андо вона сиділа просто. І ще одна поразка, і ще раз мінус 9. Ти поняв, да? А, мінус 5 тут дає. Так не мінус 9, в тріо ШД мінус 9, мінус 7 мені давало. Ну хорошо, давай хімкраб. Я просто не знаю, я ні одну гру ще не виграв. Ні одну вообще. Я все чисто сливав. Давай затестимо, що ми можемо. Отако туди закинемо. Може, вийде їх зонити якось, я не знаю. Я б їм сюди ульту вообще віддав би. Я туди ульту віддав чисто із-за того, щоб вони там особо не ховались. У нас у Бель 5 гемів. Давай мені, хай у мене полеже. Ось, о, пацан уже порозкидав свої приколи, він, по ідеї, щас буде нормально все чух. Я правда не знаю, хто де, ну ось він тобі. Давай отако. Тако одного ще вирубив. Ну диви, тут просто в суху ми виграємо. Ми щас цей ультане на приколісті. Ну я поможу. Блін, мене вирубили. І Бель щас можуть вирубити. А того, блін, машиніста ми, чорт, доженем потім. Він поїде собі, та й все, йому байдуже. Тако машиніста бем. Щоб його не було. Щоб він не зміг собі нічого зробити жорсткого. Так як буде їхати, я сюди сразу ульту прифайром. А, він туди доїхав. Йо-моє. Ну ладно, нормально. Хоч так перемога. Я не знаю, скільки я демеджа накидав, але в мене лучший фрагмент. Ну, бо я тут, йо-моє, його прифайром зловив. 56 тисяч, у мене найбільше демеджу. Я впевнений, що в мене і в інших іграх було його найбільше, або почти найбільше. Просто, ну, не все залежить від мене, розумієш? Далеко не все від мене залежить, і навіть не знаєш, як його правильно зробити. Дивись, Френк матрас, матрас сильний, Кольт. Коротше, серйозні типи. Фух, ну давай попробуємо. Тако туди викинем в молоко ульту, точніше гаджета. Так, ну диви, цього жучка то я виніс великого Френкіча. Френкіча винести вийшло. Так, отако давай, кольтами репаємо. Ну, ульту віддав, но нічого страшного. Там воно Френк теж ульту віддав. Так я його спеціально додому привів, щоб його винесли, но Френка треба якось винести. Френк здоровий кабан. Отако ми його їмо. Отдав гіперку, ну що поробиш? Треба було віддавати.
Отаку ульту даю. Блін, мене вбиває Кольт. Щас ще Кольт Бель може вбити. Ні, хорошо. Бель відбилась. Проти матраса. Хорошо. Все, в газонюха все. В газонюха все, все нормально. В газонюха є ульта, якщо що. Так, цього з'їли, цього ще з'їмо. Нормально. Живем, живем, виграли ще раз нашою командою. Хорошо, що кожен в команді старається. У мене демеджа майже найбільше, бач. Газонюх цей раз більше надамажив. І я, слава Богу, вже починаю кубки хоч піднімати. Ну, чуваки далі вже не хочуть чогось. Странно, що? Мабуть, вони вже награлись. Ну, а я піду далі, тому що мені треба кубки. Я нічого й не нафармив. Я щас вернув то, що в мене було, і то не факт, що вернув прям. Лустрік якийсь зловив жорсткий. Особо й не накачаєшся. Так, ось тобі і Бель проти нас. З нами є Колет, звісно, ну. Так, я поки не знаю, що мені зробити, нас виносять. Я по Бель там не попав особо. Сквік серйозний перець. Тако тебе. Тобі тако. Мало попадаю, мало попадаю дуже. Дуже тяжко, ще й мене прибили. А хто це в нас бігає взагалі? Що це за тип? Що це за чувак з нами? Що це за нубчик з нами? Що це нам за чуваків таких накидало, що і взагалі я попасти нічого не можу, вони нічого не можуть. Сливаємося тільки. Як Барлі по мені попав, чорт його знає. Так, пацанва, я туди кудись кидаю чисто. Тому що я хочу. Так, ну встиг вистрілять гаджет, але толку нема, бо не попав. А, то цей Ларі Лері, блін. Закидальщик теж. У нас два закидальщика. У нас ще все печально. Там у Бель все, по ідеї. Да, ну тут уже. А, в цього, в Барліка все. Ну, коротше, от тобі і поразка ще одна. Я не знаю, як грома качати. Мабуть, я його і не буду качати. Чисто в дуелях буду тусуватися, тому що його Unreal викачить. Я не знаю, в який режим має бути, щоб його прям хорошо дубасити. Можливо, якийсь не баунті, не волейбол, не нокаути, а іменно цей. Іменно ламання сейфа. От там, можливо, кстати, да. От там, можливо, можна. Я думаю, що саме там він і хорошо качається, но я тут тобі кажу, я просто вообще фріканутий. Зато я хоча б прокачався до фіолетового, но до червоного ще далеко. 20 тисяч надо, обалдеть, я червоного, напевно, ні в кого й не побачу ніколи. Це геть багато. Зато тут у мене 27 подарків, давай заберемо все. Що в нас тут, джетпак?
Пінчики, пінчики, бравлстарсики, всякі штуки, геми, блінги, стардроп рарний, 25 парпойнтів, ще сундук. Лазер третього левела, круто. Трошки всякі приколи, іконки. Диви, ще 20 винагород. Обалдеть, я їх назбирав тут. Диви. Просто кредити, купа всього. Ще цей ящик. Та й щас і в мене багато що третього левела буде ось цей лапить уже другого. Коїни всякі. Ну диви, заміть, нічого толкового вообще не дало. Нічого. Тобто, ну, типу, накидало всякого сміття, ти поняв? О, легендарний стардроп. Ну, скінчик на Брока галімий. Типа, стардроп то легендарний, но випало все одно ерунда. Давай далі. Магніт другого левела. Блінги, блінги. Скінчик на 100 галімий 100%, ну, конечно. І все, геми, коїни. Стардропчик 100 коїнів. Ну, трохи коїнів насипало. Питань нема. Всякі наклейки, всякі магніти все третього левела. Кстати, магніт третього левела хороший буде для ближників якихось. Скінчик на Олі, кстати, цей непоганий. Цей непоганий, такий гангстер. Гангстер-скейтер з Лос-Анджелеса. І, в принципі, диви. Ну, пауерпойнти, кредити трохи. Стардропчик. 50 коїнів, геми, і все, диви. Трохи, звісно, попрокачувався, питань нема. Ну, візьмемо цього. Візьмемо магніта, напевно, та й все. Що ще робіть, га? Оцю штуку можна забрати. Та й на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки, напишіть обов'язково, де качать грома. З вами був Санючок і всім пока-пока.